Тестуємо сьогодні палеточку Creamy Makeup від Glambee. Так, я вже нанесла тон, і не тільки тон, я навіть встигла запудрити. І я геть не подумала про те, що я хотіла протестувати саме ось цей формат макіяжу, тому що тут в наборі до цієї палеточки йдуть навіть ось такі форми. Тобто так само, як вказано ось тут, на нашому референсі, у нас є такі форми. Я не знаю, скільки їх тут, я не рахувала, але можете ось так подивитись. Типу, не надто багато і не надто мало. Мені що сподобалося в цій палеточці, максимально доступна ціна і дуже класні кольори. Тобто ось які тут кольори кайфові, і тут кремові тіні. Ми сьогодні робимо максимально простий макіяжик. Спочатку наносимо світлі тіні, що мене здивувало, типу наносимо під низ. Ну, щоб ви собі розуміли, наноситься дуже-дуже-дуже легко. Ну, насправді, воно потім дуже страшно виглядає в палетці, коли ти вже використав звідти достатньо тіней. У мене немає бази під тіні, тому використаємо мій праймер від Carslan. Він якраз у нас чуть-чуть от в такому кольорі. Так. Так. Можливо, ось цей. Ну, спробуємо його. Лише плюс в тому ось таких тіней, що їх можна десь підправити пальчиком, що вони м'ягенькі, їх досить легко тушувати. Незважаючи на те, як воно собі там виглядає в палетці, ми можемо підправити самі. І я їх, в принципі, тому і взяла, тому що я піддивилася дуже багато класних уроків макіяжу і знаю, що кремові дуже легко тушуються. Тобто на них якраз класно чогось нового навчитися. Тому дуже рекомендую для тих, хто так само, як я, десь хоче чогось нове навчитися. Беремо ось такий і ось цей. Що я мала плани на інший макіяж. Але якщо і цей вийде класний, то why not? І мені хочеться блискіток дати, але подивимось, чи ці блискітки гарно ляжуть. Так? Мені подобається пігментація. Правда, треба не забувати, напевно, клеїти форму, тому що мені тяжко виводити кремові. Ми зараз ще зробимо тонюсіньку стрілочку. Максимально проста і бюджетна підводочка з Аврори. З гарним пензликом мені подобається.